Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги Bluetooth колонку. Це аудіорішення преміум класу для захоплюючого звуку. Завдяки об'ємному звуку вона покращить враження від перегляду кіно та прослуховування музики. Цей універсальний динамік підтримує як дротове з'єднання, так і з'єднання через Bluetooth. Вбудований сабвуфер підсилює баси, забезпечуючи насичений та глибокий звук. Витончений та сучасний дизайн додасть стильний відтінок будь-якому робочому столу. Незалежно від того, дивитеся ви фільми чи слухаєте музику, колонка забезпечить надзвичайне звучання. Пропонуємо до вашої уваги зарядну станцію Baseus. Це універсальна зарядна станція, розроблена для iPhone, AirPods та Apple Watch. Завдяки функції швидкої зарядки вона підтримує вихідну потужність 20 Вт. Підставка вміщує iPhone, AirPods та Apple Watch одночасно, зменшуючи кількість дротів. Витончений дизайн додасть сучасний штрих вашому простору, а функція тримача забезпечує зручний кут огляду для ваших пристроїв. Покращуйте свої враження від заряджання за допомогою магнітного зарядного пристрою Baseus. Пропонуємо до вашої уваги кронштейни для моніторів. Це універсальна система підтримки дисплея, розроблена для моніторів з діагоналлю від 13 до 32 дюймів. Завдяки пневматичному кріпленню він пропонує легке регулювання для ідеального кута огляду. Кожен тримач може витримувати навантаження від 2 до 9 кг, що дозволяє використовувати монітори різних розмірів. Механізм забезпечує плавне та легке переміщення монітора, покращуючи ергономічне розташування для зменшення навантаження. Пропонуємо до вашої уваги гумові тапці. Це модне та зручне літнє взуття для жінок. Завдяки товстій платформі, що не ковзає, ці тапочки забезпечують стабільність та підтримку. М'яка підошва створює відчуття м'якості, надаючи комфорт під час тривалого носіння. Завдяки стильному дизайну дані тапочки ідеально підходять для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Крім того, вони водостійкі та легко чистяться. Доповніть свій літній гардероб цими модними та функціональними тапцями.
Пропонуємо до вашої уваги водостійкий чохол для дивану. Це розкішне та функціональне доповнення для вашої вітальні. Чохол виготовлений з водовідштовхувального матеріалу, тому захищатиме ваш диван від розливів та плям. Нековзка конструкція гарантує, що чохол буде надійно триматися на місці. Цей чохол також стійкий до котячих подряпин, що робить його чудовим вибором для людей з домашніми улюбленцями. Зробіть свій домашній декор привабливішим за допомогою цього стильного та практичного чохла на диван.